Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 8 січня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїм ось зимовим пейзажем. От, буду я його потихеньку продовжувати, але це вже буде іншого дня, можливо, завтра. От, на сьогодні я вишила 351 хрестик і я хочу повишивати, взяти свою іншу роботу. От, це будуть мої цуценятка, замовлення моєї доні. І там роботи всього нічого, 11 тисяч хрестиків, тому я думаю, що, враховуючи, що я вже одного цуцика вишила і там вже 1600 вишилось, то мені там залишилося небагато. Але там ще є багатько бекстічу, тому буде цікаво. Це марафон саги, мені пише, що там близько 11 з чимось тисяч, от, але ну, будемо бачити, що в мене там навишивається. Наразі хочу зараз покажу вам, на чому я минулого разу закінчила. А саме я закінчила на такому ось песику. Якщо звати цього песика Рокі, от мені дитина підказує. От я буду вишивати отут його товариша, от, кріпиша.
Кріпиш.
От, і покажу вам, що в мене вийде. От, вишивається легко, схема не складна. От, і я буду продовжувати. Хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 9 січня. На такому ось етапі я вирішила почати ще один старт в цьому місяці. Це є мережка жоржини. От, мені дуже вони подобались, я на них давно пускала, як то кажуть, слюні, і мені чоловік на новорічні свята подарував такий набір. Ну, як я замовила, він умовно подарував. От, і така ось краса в мене буде. Буду я вишивати, перенабір я вже знайшла давно-давно. От, тому я буду починати вишивати, тим паче ця робота в мене приймає участь. Я вирішила з нею прийняти участь в декількох іграх. От, це і вишивальна заморока в Crossstitch Art групі в Телеграмі, і це є, скажіть, я вам скажу, у Катрусі в кубику в квадраті. От, і в мене випала на цьому тижні саме ця робота, і я буду вишивати. Вишиватиму я від центру і до країв. Так як це по перенабору, буду з задоволенням вишивати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні показую вам свою, чому я просунулась в своїх айстрах від мережки. От на такому ось етапі я закінчила. Провишивалась немало небагато, 675 хрестиків, якщо брати по марафону, але тут були і півхрестики трошки, і тут дуже цікаво виходить. Мені дуже подобається те, що Те, як іде процес. От я буду з превеликим задоволенням продовжувати вишивку. Наразі, хоч уже у мене, тільки почала вишивати, у мене вже в роботі тут 5 блендів. От, мені дуже подобається, і ще я вирішила цю роботу натягнути на одну із своїх рам. У мене 4 рами, ну, взагалі 5, але на п'яту ще нема роботи такої, щоб можна було натягнути, там вузенька робота. Що, можливо, я щенят на неї натягну. Ну, це я ще не вирішила. Ну, таке, наразі ось така ось робота от у мене виходить, вона дуже гарно виходить, я буду продовжувати її. От, мені на ній треба вишити норму 1200 хрестиків, сьогодні я вишила 675, і ось, ну, бачите, вже досить таки видно, і найцікавіше, тут уже 3%, а взагалі на роботі 22 майже тисячі значків, в тому числі бекстіч, от, тому я буду продовжувати. От, я думаю, в мене дуже гарно вийде, дуже швидко провишивається робота. Єдина складність – це чорна канва, от, на ній дуже складно вишивати, от, але в тому сенсі, що треба дуже гарне освітлення. Тобто в якимсь не дуже гарно освітленому на білій канві ще повишивати реально, а от на чорній вже дуже складно. От, ну, наразі я хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 10 січня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми айстрами від мережки.
Плюс 16, розчарування плюс 18.
От. Як бачите, я якраз вишиваю оцю квітку тут. От. І це від центру, і я її буду продовжувати вишивати, але вже не сьогодні. От. Наразі в мене вишито близько 800 хрестиків на роботі. От, і я буду продовжувати. Також сьогодні я ще вишивала свою роботу, свій зимовий пейзаж. От. На ньому вишилось теж не дуже багато, щось там близько 100 хрестиків. Я тут 140 хрестиків, я тут заповнювала в основному пробіли. От, як бачите, вишилось теж не дуже багато, але я, в принципі, сьогодні задоволена кількістю вишитого, бо взагалі не було змоги і стільки, як то кажуть, і стільки дякую, що вишилось. От, наразі хочу побажати всі... Сьогодні не дуже вишивальний день був, проте як такого хрестиків 200-250 я нашила. От, загалом. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 11 січня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїм осіннім букетом. Бачите, ось він. От я вирішила його ще трошки повишивати. Тут хочу дошити от Декілька днів хочу його повишивати, зашити, постаратись зашити ось це все, от, і перейти на новий шматочок. От, вишивається легко, вишивається гарно, тому я хочу повишивати його трошки. Ну і обов'язково буду продовжувати вишивати ще сьогодні свої жоржини, але <clears throat> то вже буде трошки пізніше. Наразі хочу повишивати букетик. Всім хочу побажати. Це є схема, куплена на AliExpress. От, тут 35 відтінків. От, сама схема не так, щоб дуже велика, але мені дуже подобається. Тут 155 на 220 розміром. От, і я буду з задоволенням її вишивати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо у нас 11 січня, вечір. На такому ось етапі я закінчую свою роботу над моїми процесами. Це у мене мій осінній букет. От, і, як бачите, у мене майже вишилась оця квіточка. Я буду завтра вже дошивати тут доверху і покажу вам це вже, мабуть, завтра, що у мене навишивалося. Також сьогодні я вишивала свою роботу від мережки, мої айстри. От, чи то айстри, чи то жоржини. От, ну, в будь-якому разі мені ці квіти дуже подобаються, тому я вирішила все-таки придбати цей набір. Як бачите, провишивалося в мене немало, плюс майже 300 хрестиків, майже 400 за сьогодні. От, чому майже 400? Тому що багато півхрестом було значків, але мені дуже подобається, як воно виходить, дуже гарненько. Так, да, так, на чорній канві трошки важкувато вишивати, але воно того варте. Мені дуже подобається результат. От, як бачите, вже трохи видно квітку, трохи видно, що це об'ємність її пелюсточок. От, зараз покажу вам поближче хрестики. Ось так. Є в один хрест, є в одну нитку, є в дві нитки. От, є бленди також, повно блендів. От, раз по раз міняю в роботі, але мені дуже подобається результат, тому я з задоволенням вишиваю. Наразі буду робити перерву в цій роботі, покажу вам, коли її візьму наступного разу до рук. Наразі хочу побажати всім я буду її ще вишивати. У мене ще... А ні, а може й не буду, побачимо. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 12 січня. На такому ось етапі я закінчила свою роботу на сьогодні над моїм осіннім букетом. Як бачите, просувався він у мене гарненько, я дошила до самого краю. От все заповнила і буду продовжувати з якоїсь іншої роботи, але то вже буде наступний раз. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю. Ой, боже, вечір чуєте, да? Неділя, 1:20. От, буду я дійшла я мені руки нарешті до моїх цуциків. Я почну їх трошки вишивати. Вони в мене приймають участь у грі вишивальна. Ой, боже, де вони тільки не приймають у мене участі. От. Вишивальна, боже, равликові перегони. От мені на них треба 6 днів повишивати. Ну, вчора у мене, на жаль, не було змоги, я не вишивала. Але от сьогодні вже я на них повишиваю. От, і покажу вам увечері, що в мене вийде. Завчора не вишивала я жодного хрестика, на жодній своїй роботі не мала змоги. От, проте сьогодні вже можливість є, тому я, власне, займусь цим питанням. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 14 січня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми цуциками. От, як бачите, я вишила повністю ще одного цуцика, але виявилося, що я отут лапку і край сорочки, я так розумію, чи костюму не дошила правильно, тому довелося випорювати і перешивати все наново, але, як бачите, в мене вийшло. Сьогодні навишивалось 800 хрестиків на цій роботі, і я ще хочу пройтися ще з одною роботою. Я думаю, що в мене вийде. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю, 14 січня. На такому етапі на сьогодні я закінчую роботу над своїми горами від Golden Kite. Провишивала зовсім трошки. Тут така чудова мішенька, що воно вишивається зовсім потрошечки. От, але вишилось тут десь коло 70 хрестиків. Я тут просто брала і заповнювала пропуски. От, бачите, у мене помічничка маленька, хоче погризти <laughs> шнурочки. От. І я вишивала. От. Така ось краса у мене виходить потихеньку, і я буду продовжувати вишивати. Закінчу тут і буду спускатися вниз тако на
Донизу роботи спробую пройтися, не знаю, наскільки це в мене вийде. От, бо хочу таку взяти два стовпчика і повишивати в них від краю до краю. От. Наразі ця робота на 28% закінчена, тому буду я потихеньку просуватися, чверть, як розумієте, це дуже цікаво буде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! І до наступного відео. А, боже, чуєте, включення. От, до наступного відео, бо це вже останній звіт цього тижня. От, дякую всім. От, дякую всім, хто коментує, лайк, ставить вподобаєчки. От, хто слідкує за моїм каналом, мені це дуже приємно. Також хочу подякувати нашим ЗСУ і особливо силам ППО за те, що я можу спокійно вдома знімати це все діло. От, і не бігти десь далеко. От, і не їхати десь, не знімати це десь із Польщі, Канади чи з іншого кутка світу. От я можу це робити в себе вдома. От. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!